Доброго ранку, діти! До нас завітали сестрички Фросинка і Наталка. Вони хочуть нам розповісти про свої улюблені квіти. У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки. Фікуси листаті розкошують у хаті. А на підвіконні фуксії червоні. Діти, які квіти у дівчаток? Так, фіалки, фікус, червона фуксія. А чому квіти розкошують на підвіконні? Так, там тепло. Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Діти, а які квіти ростуть у вас у кімнаті? І як ви за ними доглядаєте? Що необхідно рослинам для того, щоб їм добре жилось у кімнаті? Так, тепло, сонячне світло, вода та ґрунт. Як необхідно доглядати за кімнатними рослинами? Так, поливати, мити листочки, оприскувати, розпушувати ґрунт, підживлювати та видаляти сухе листя. А давайте з'ясуємо, чим подібні, а чим відрізняються кімнатні квіти. Наприклад, у них є листочки, але у герані вони ростуть на стеблі, а у фіалки від кореня.
У них є квіточки, але у герані вони на товстій стеблині, а у фіалки від коріння на тоненькій. У квіточок є стебло, але у фікуса воно товсте, пряме, а у плюща воно тонке, плететься. У них є листочки, але у фікуса вони великі, широкі, а у плюща вони маленькі, фігурні. Розглянемо квітку. Як вона називається? Яке у неї стебло? Яке листя? Якої форми та кольору? Послухайте, діти, як я вам розповім про цю квітку. Ця кімнатна квітка називається фікус. У фікуса є пряме, високе стебло. Листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. А зараз спробуйте самостійно розповісти про цю рослину. Оберіть собі квіточку та спробуйте так само про неї розказати. Мовленева вправа «Придумай слово». А давайте придумаємо нові слова від слова квітка. Наприклад, квітник, квіткарка. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!